Від чоловіка пішла дружина. Їде він у машині засмучений на своїй хвилі. Бац, мента насмерть збиває. <gasps> Що робити? Він мента у багажник, сам на цвинтар. Приїжджає, а там сторож горілку хлюпає. Чоловік сторожу каже: "Ей, слухай, закопай його десь, я тобі сто доларів заплачу". Ну, сторож погодився, чоловік з цвинтаря їде в шоці. Дружина пішла, мента збив. <gasps> Бац, другого мента збиває і теж насмерть. Твою ж мать, що робити? Грошей більше немає. Думає, а підкину сторожу по-тихому, може не помітить. Під'їжджає на цвинтар і тихенько сторожу мента підкидає. А сторож тільки-но першого закопав, обертається, опа, мент лежить. Що це в біса таке? Ну, робити нічого, довелося закопувати. А біля цвинтара стоїть пост Де Пе Ес. Даїшник дивиться, а машина одна і та сама туди-сюди мотається. Ну, вирішив перевірити, в чому річ. Іде на цвинтар, а там сторож тільки другого мента закопав. А даїшник запитує: "Е, а що у вас тут відбувається?" А сторож його по макітрі лопатою хрясь!
Чо ти? Так ти, трясця, вляжешся сьогодні чи ні?
Приходить чоловік додому і застає свою дружину в кайданках. У роті кулька, на цицьках прищіпки, ноги прив'язані, а поруч стоїть коханець із батогом в руці і в шкіряній масці. В дупі палка, а на яйцях мишоловка висить. Німа сцена, чоловік дружині: "А я так розумію, пиздити у вас немає сенсу". Два молоді банкіри зайшли до ресторану з вивіскою «У нас є все» і вирішили прикольнутись над офіціантом. А у вас є чорна ковбаса? А вибачте, закінчилася. Але є чорне молоко. Замовили. Через дві хвилини з підсобки виходить гола до пояса негритяночка неосяжних розмірів. Витягує кожного банкіра за комір і до грудей. За кілька хвилин відпускає, і ті падають на підлогу. Один одному каже: «Трясця! Добре, що чорна ковбаса закінчилася».